Доброго ранку, друзі! Сьогодні наш сніданок буде солодким, адже готуємо шоколадно-арахісовий пудинг. Для приготування знадобляться банани. Попередньо я їх очистила, порізала, виклала на тарілку, яка вже застелена пергаментним папером, і поклала в морозильну камеру на 2 години. Також знадобиться арахісове масло 6 столових ложок і кероб або ж какао. Зараз відправляємо банани в блендер. Вони трішки пристали, тому що вони заморожувалися. До речі, якщо ви не знаєте, де взяти арахісове масло, то ви можете подивитися на сторінці спільноти в Фейсбуці чи ВКонтакті. Я уже колись готувала арахісове масло, і рецепт там знаходиться на цих сторінках. Тому, якщо ви хочете приготувати ось такий пудинг, то я впевнена, що за бажанням у вас все вийде. Банани відправили, додаємо кероб і арахісове масло. Якщо ви збираєтеся готувати його самостійно і хочете, щоб воно було рідке, так як це, але це куплене, то можете додати більше олії. І починаємо це все подрібнювати в блендері. Нарешті шоколадно-арахісовий пудинг вже готовий. Залишилося тільки викласти його в нашу креманочку. До речі, арахіс, як виявляється, це не горіх, а насіння трав'янистої рослини сімейства бобових. На одному кущі може вирости до 40 ось таких бобів. Арахіс походить з Південної Америки, а вирощувати в Україні його почали вже з 19 століття. Ось таку я вам розповіла історію арахісу. Я впевнена, що цей пудинг дуже-дуже смачний. І діткам вашим він дуже сподобається. Якщо ви плануєте запросити друзів, то приготуйте такий пудинг. Головне, щоб банани були замороженими, і тоді воно має смак, як морозиво. Але зараз я спробую і скажу, що ж у мене вийшло.
Дуже смачно. За рахунок заморожених бананів таке відчуття, що я їм просто шоколадне морозиво. Найголовніше в цьому десерті те, що він корисний і не містить шкідливих добавок. А ще, до того ж, дуже легко готується. Що ж, я продовжую насолоджуватися цим неперевершеним десертом, а вам бажаю смачних сніданків, хорошого дня і до зустрічі в кулінарочці!